Коли почалася війна, Господь мені дав такі іспитання. але він провів через ці іспитання, він поміг, допоміг пройти через всі ці іспитання. Його рука завжди була зі мною. І я молилася і казала, Господи, я не знала, як молиться. Я казала своїми словами: Господи, тримай мене за руку, тримай моїх дітей, тримай мою сім'ю і не відпускай. Бо ми без тебе пропадемо. І Він провів. Він провів нас через ці іспити. І я зрозуміла одне, Господа треба впустити, впустити в своє серце. Щоб він жив в серці. Коли Господь живе в серці, а я живу в ньому, тоді все робиться легко. Тоді все переноситься легко. Тоді, розумієш, все по-другому. І дивився на речі зовсім по-другому. Не так як дивився до цього. І я хочу сказати, люди добрі, це не так важко. Господь для нас зробив 99%. Він дав нам все. Один тільки відсоток залежить від нас. За Господа пустити в своє серце. Мій. І жити з ним. І коли Господь буде в нашому серці, у нас все буде добре. Повірте. Він нам допоможе. Він допоможе нам справитися з любими з любими іспитаннями. І хочу зачитати такий вірш про Україну. Складаю руки для молитви, очима небо достаю. Дай, Боже, день нам мирний, світлий, хоч біля, що не в раю. Прости нам, Господи, Всевишній, прости мої чужі гріхи, щоб біля раю квітли вишні в сопілку грали пастухи, ми ще для раю недостойні, дай біля нього добрі дні, аби без зла. Аби пристойно прости усіх, прости мені, що може тихо я кричала твої слова щукла в уста, не переконливо, благала, тому й осліпла глухота. Прости нам, Боже, <світнень> на цім світі, не покидай. І не карай, багато горя нашим дітям горить вогні квітучий край, о Боже праведний, великий, дай владі совість, розум, честь з твоїх небес героїв ліки нагадують нам ще і ще. О Боже, зупини руїни і в людських душах, і в серцях, в труді дай нашій квітучій країні славу, благослови їй мирний шлях. Амінь.